Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про рік протистояння на сході України та які уроки винесли з цього Україна та світ. Розібратися у цій темі нам допоможе політолог, експерт Українського інституту аналізу та менеджменту політики Микола Спірідонов. Добрий вечір, Микола.
Добрий день.
Дякую, що завітали. І коли у минулому році на початку квітня відбувалися штурми та захоплення адмінбудівель у містах на сході країни, чи можна було цьому якось запобігти і яким чином?
Так, я вважаю, що в перемовній площині все-таки не все було зроблено, тому що оті вимоги, які тоді ставили стосовно більшої автономії, стосовно федералізації, фактично зараз поступки в рамках тих же мінських домовленостей на поступки треба йти навіть на більші, а все ж таки понесли дуже високі втрати, тільки офіційно ООН повідомляє про 6100 загиблих. Неофіційні цифри можуть бути в два, в три рази більше, тому, на жаль, коли була чи обрана, чи прийшли до влади нова команда в кінці лютого, на початку березня 2014 року, то приблизно кілька тижнів робота була паралізована, тільки ділили посади і не все зробили в переговорній площині те, що можна було зробити. Тому я впевнений, що там був десь приблизно місяць для того, щоб результати не були настільки трагічними. Цей місяць був втрачений.
То як треба було вчиняти у квітні минулого року?
Треба було все-таки вести перемовини, йти на поступки, хоча там деякий час там навіть далеко не така була ситуація, як зараз. Тобто там дійсно далеко не всі були бойовики, не було там настільки потужної зброї і було легше вести перемовини. Відповідно, ці вимоги про надання більшої автономії Донбасу, очевидно, що треба було все ж таки принаймні вести перемовини, тому що українська влада фактично відмовилась їх вести, почалась гаряча фаза, казали, що антитерористична операція буде тривати години, казав тоді Турчинов, і потім те ж саме, як не парадоксально, повторив Петро Олексійович Порошенко, коли був обраний президентом. Але ця Антитерористична операція, якщо її взагалі можна так назвати, вона розтягнулася в результаті ось річниця, і в результаті вона і найдовша в історії людства, наскільки я це досліджував, і перша в історії так звана антитерористична операція, в якій використовувались балістичні ракети. Тобто історія людства не знає таких антитерористичних операцій. Фактично треба називати речі своїми іменами і казати, що в нас війна йде.
Слов'янськ, власне, який можна вважати початком АТО, утримували біля тисячі бойовиків. Звідки взялась така кількість озброєних людей та як сталося, що цього не помітили в Києві?
Деякі бойовики прийшли напряму з Росії, декого вдалося мобілізувати з місцевих мешканців, тому що там теж в зв'язку з гуманітарною катастрофою, в зв'язку з нестачею коштів ця ситуація підштовхує місцевих жителів для того, щоб ставати до зброї, тому що іноді немає іншого шляху прогодуватися, наприклад. Тому поповнюється, дійсно поповнилася ця армія. Я одразу розумів, коли випустили армію Гіркіна, Стрілкова, випустили зі Слов'янська, мені це одразу було незрозуміло, хоча я не військовий експерт, але незрозуміло, якщо вони в Слов'янську, відповідно, це пів біди чи чверть біди, а все-таки Донецьк – це потужне велике місце. Дати їм можливість окопатися в Донецьку, це було зрозуміло, що це набагато гірше. На жаль, був, скоріш за все, договорняк деякий, що їх випустили майже безкровно, вони передислоціювались зі Слов'янська в Донецьк, відповідно, Слов'янськ був звільнений, але проблеми ми отримали ще більше, тому що значення Слов'янська і значення Донецька, попри там розмови про назву Слов'янська і в результаті велике значення для Росії цього міста, але все-таки порівнювати Слов'янське Донецьк, мені здається, навіть не дуже коректним, тому, очевидно, в цій договірній операції, коли допущена була передислокація бойовиків зі Слов'янська в Донецьк, очевидно, що десь були допущені, ну, можливо, навіть державна зрада, хоча не хочеться вживати сильних слів, ну, щось на кшталт того, в подальшому в цьому розбереться, можливо, прокуратура, історія чи ще.
Тут, знаєте, хочеться розібратися в царині того, чи був якийсь інший вихід. Ось 14 квітня рішення про проведення АТО було ухвалене указом Турчинова. Чи, на вашу думку, були у влади інші варіанти зупинити цей парад суверенітетів на сході України?
Я вважаю, насправді, можливо, багато кому це не сподобається, але все ж таки я вважаю саме рішення про проведення АТО помилкою. Все ж таки ми переконалися, що занадто дорога ціна в результаті, і ми прийшли, в принципі, до того ж, з чого і почали, що необхідно вести перемовини, хоча це дуже важко, хоча там дійсно багато сторін конфлікту погано договороздатні, але іншого шляху немає. Відповідно, там навіть на початку навіть не було параду суверенітетів, там на початку взагалі-то йшла мова про федералізацію, про автономію деяку. Очевидно, в цій площині потрібно було вести перемовини, і дійсно були принаймні шанси піти іншим шляхом, і ці шанси вони не були використані. І так само і тепер, коли війна триває рік, то, на мою думку, її неможливо, цей конфлікт закінчити збройним шляхом. Все ж таки треба вирішувати конфлікт шляхом перемовин, і згідно з нашими дослідженнями ми очікуємо тільки одне суттєве загострення конфлікту, можливо, воно навіть вже потроху починається, потім, починаючи з кінця літа чи, можливо, восени, але на протязі цього року все-таки очікується, що конфлікт буде заморожений. Це теж погано, тому що це буде зона нестабільності, але все ж таки, коли перейде конфлікт з гарячої фази в заморожену, то мінімальним позитивом це буде, принаймні зменшиться кількість тих, хто гине щоденно.
Ви говорите про можливість вирішення цього конфлікту переговорами, наскільки я розумію. На сьогодні складається враження, що у переговорному трикутнику Україна, Росія та ЄС, де кожна зі сторін якось переслідує виключно власні інтереси, <clears throat> для нас немає перспектив. Чи це так, чи навпаки?
В будь-якому випадку, так, є дуже великі складності. Наприклад, ті ж перемовини Мінськ-1 і Мінськ-2, вони фактично не виконуються всіма сторонами, вони фактично обнулилися. Тобто в результаті жодна з сторін їх не виконує. Потрібні, очевидно, більш широкі перемовини, можливо, такі, якими були навіть ялтинські перемовини в кінці Другої світової війни, коли зустрілись всі ключові гравці і все ж таки домовились про нове співіснування в світі. І, як ми бачимо, фактично ці перемовини призвели до того, що багато років в Європі принаймні вже не було збройних конфліктів. Тобто потрібні широкі перемовини, потрібні складні перемовини, але воєнним чином вирішити конфлікт не вдається, тому що Не вистачає сили ані в української армії, хоча позитив цієї антитерористичної операції, так званої, все ж таки є в тому, що в Україні створилася все-таки армія, створилася боєздатність, громадянське суспільство все-таки почало більш активно створюватись, тому що теж багато хто фактично не лишилось таких українців, які зовсім нічого не пожертвували на ту ж антитерористичну операцію, тобто, відповідно, хто ніяким чином не підтримував українську армію, таких вже майже немає. Відповідно, позитивні моменти в цьому є, але все ж таки потрібні перемовини якомога ширші. От ті перемовини, які вчора були в Берліні, вони не дали якихось 100% ясних, зрозумілих результатів, але те, що перемовний процес продовжується, сторони продовжують спілкування, то це вже позитив. Якщо ми говоримо про миротворців, теж це все дуже довго, бо бюрократичний монстр Європейського Союзу, поки дійде до реальної цієї миротворчої місії, пройде ще мінімум півроку, поки всі ці пройдуть процедури. Тобто це дуже довго, але в цьому теж може бути позитив, якщо буде більше все-таки хоча б спостерігачів цього дійства, чим більше задіяно сторін, які намагаються владнати конфлікт, тим все-таки більше шансів на його владнання, і деяку заморозку конфлікту ми все ж таки маємо, і будемо сподіватися, що якимось чином це і далі буде вирішуватись, тому що військового взагалі немає вирішення. Як казав класик, виграти війну неможливо, як неможливо виграти стихійне лихо, як неможливо виграти землетрус. Тому, незважаючи на велику складність перемовин, незважаючи на ті ж прагнення порушити домовленості, все-таки іншого шляху просто немає, тому погано, з великими проблемами, але треба йти по шляху перемовин.
Які, на вашу думку, найголовніші провали антитерористичної операції можна виокремити за рік?
Ну, по-перше, взагалі було незрозуміло, як формується склад тих, кого призивають на цю антитерористичну операцію. Ми знаємо, що в Україні є велика кількість висококваліфікованих фахівців зі Служби безпеки, з Міністерства внутрішніх справ. А таке враження, що ми воювали в зоні антитерористичної операції, висловлюючись спортивною термінологією, десь третім складом. Тобто було призвано багато хлопців взагалі не підготовлених, які дуже швидко загинули, і в результаті від цього не було ніякої військової користі. Тому Оце незрозумілість підбору тих, хто в результаті приймав участь у військових діях. Потім великі були проблеми з командуванням, не було чіткого командування. І взагалі була купа помилок, навіть важко їх всіх перелічити. Але були все-таки позитивні сторони, що все-таки в Україні сформувалася армія і вона продовжує підсилюватись.
Ось війна йде, і, знаєте, з'являються такі питання, чи потрібен нам, в принципі, Донбас, чи можливе цивілізоване розлучення з Донбасом, та чи прийнятне воно наразі для України?
Бачите. Не потрібно робити розлучення. Я переконаний, що Донбас так чи інакше повернеться до складу України. Але потрібно ці території все-таки продовжувати з ними співпрацю. Зокрема, що стосується соціальних виплат, мені зрозуміло, коли кажуть, що їх неможливо проводити на окупованих територіях, тому що там можуть бути пограбовані ті ж банкомати, ці працівники пошти. Але не зрозуміло, чого Україна переслідує людей, які самостійно виїхали з окупованої території і хочуть отримати свої соціальні виплати, там ті ж пенсії, повернутися додому. Якби Україна могла таким людям надати житло хоча б тимчасово на неокупованій території, то більшість тих людей би не захотіли повертатися на територію окуповану, бо це логічно. Я знаю, що більшість забезпечених, хоча б мінімально людей, хоча б середній клас так званий, ті ж, наприклад, політичні експерти, які там були, більшість виїхали. Потім ще науковці, тобто всі, хто мав найменшу можливість, вони виїхали. Лишились там ті люди, які, очевидно, не мали матеріальної можливості винаймати квартиру на неокупованій території, тому все-таки соціальні виплати, принаймні тим людям, які задля їх отримання змогли добратися до неокупованої території, очевидно, що потрібно ці виплати все-таки проводити, потрібно співпрацювати в економічній площині, в політичній площині. І все ж таки та частина України, яка не окупована, це більша частина України, вона повинна показувати приклад і проводити необхідні реформи. Бо ми зараз на війну списуємо навіть більше, ніж вона фактично забрала. Ми фактично все зараз пояснюємо війною, а між тим накопичилось вже досить багато запитань і не пов'язаних з війною. Не проведені фактично реформи, вони тормозяться.
В фінансовій сфері не зменшилась кількість зловживань і, відповідно, Україна поки не може, на мою думку, відвоювати ці території прямою військовою силою, але поступове їх повернення – це питання тільки часу окупованих територій Донбасу. З Кримом буде складніше, з Кримом буде довше, можливо, на деякий час там буде спільне керування територіями, навіть можна на такий варіант тимчасово погодитись. Але і Крим дуже велика ймовірність, що рано чи пізно повернеться до складу України. Тому не повинно бути розлучення з цими територіями. Україна як держава повинна показувати цим людям, що про них дбає, хоча б інформаційно їх підтримати. Бо коли віддавали Крим, то фактично ті люди, які...
Я гадаю, про Крим ми зможемо поговорити з вами у наступних наших випусках. Дуже вам дякую на сьогодні, Микола. А телеглядачам нагадаю, що у нас в гостях був політолог, експерт Українського аналізу та Українського інституту аналізу та менеджменту політики Микола Спірідонов. У студії для вас працював Іван Голуб.
Також.
Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.